У суботу дівчата прийдуть. Відзначимо день народження, сказала Євгенові Настя. Можна було б і в кафе посидіти, але ми з тобою поки не можемо собі цього дозволити. Добре, нехай приходять, я не проти. Охоче погодився молодий чоловік, з яким Настя живе вже півроку. До ЗАГСу він поки її не кликав, але жили вони дружно і з грандіозними планами на майбутнє. Все ділили пополам, включно з орендною платою за квартиру. Настя не раз уже замислювалася над тим, що їй з Євгеном пощастило. Який він господарський і дбайливий, розмірковувала вона в розмові з колегою по роботі. А економний який. Це ж така рідкість зараз. Та він кожну копійку економить, щоб швидше купити власне житло. Настя вірила, що настане день, коли чоловік дозріє до того, щоб створити з нею справжню сім'ю. Та їй уже час було подумати над цим. Годинники цокали, кращі роки йшли, а вона ще й досі носила дівоче прізвище. У суботу Настя вирішила зібрати дівчат. Без грошів'я не привід скасовувати свято. Так, вони з Євгеном економили на багатьох речах. Продукти купували найдешевші, одяг і взуття тільки на розпродажах. На відпочинок їздили до його друзів на дачу. Навіть не мріяли про дальні поїздки. Дівчина вірила, що такий суворий режим економії скоро окупиться. Вони з Євгеном зможуть купити квартиру. «Ксю, привіт», – зателефонувала вона колишній однокласниці. «У суботу з дівчатами чекаю вас у нас з Євгеном. Сподіваюся, не забули, що у мене день народження». «Так, пам'ятаю. Тільки з дівчатами нещодавно розмовляли. Вона сказала, що, можливо, святкувати не будеш. Виглядає так, що у тебе деякі фінансові труднощі», – відповіла подруга. «Але раз запрошуєш, звичайно, прийдемо. Ми це любимо. Тим більше давно не бачилися, і пора нам всім поспілкуватися. От і добре, тоді я вас чекаю у суботу о 3:00», – мовила вона, задоволена від передчуття швидкої зустрічі. Питання про подарунки не стоїть, я так розумію. Даруємо тільки гроші, уточнила Ксенія. Так, але в принципі, як самі вирішите, засміялася Настя. А твій не буде проти? А то я чула, що він у тебе строгий у плані економії. Не вижене нас? Жартома запитала подруга. Ні-ні, святкування погоджено і видано офіційний дозвіл. Так само жартома відповіла Настя. До суботи залишилося кілька днів. Треба було скласти списки продуктів, які вона купить, щоб приготувати на стіл звичні та ситні страви. Все, що сама любить. Без вишуканостей, але поживно і смачно. Курку можна в духовці приготувати, кілька салатів нарізати, зробити бутерброди. А дівчата непримхливі. Головне для них спілкування, якого давно не було. Євгене, а ти не купиш завтра шампанське?
Можна ще пару пляшок білого напівсухого вина, а то я буду з пакетами, там продуктів цілий список, спиртне вже не донесу. А ти сам що питимеш? Ввечері запитала Настя. Куплю. Якраз у сусідньому магазині зі вчорашнього дня знижка на деякі марки вина, а я скоріше за все нічого не питиму, відповів чоловік. Як це? Здивовано запитала вона. Знаєш, мама попросила допомогти. Вони з батьком купили нові меблі в спальню. Поїду до них, допоможу зібрати та встановити. Так що надаю вам з дівчатами повну свободу. Гуляйте, веселіться, згадуйте свою молодість, а я вам заважати не буду. Настя трохи засмутилася, що у такий важливий день для неї Євгена не буде поруч. Вона хотіла, щоб подруги познайомилися з її обранцем, оцінили його зовнішність, почуття гумору та незамінне вміння спілкуватися в будь-якій компанії. Ну, може, пізніше приєднаєшся до нас? Приховуючи образу, запитала Настя. Як піде? Обіцяти нічого не можу. Але якщо звільнюся раніше, обов'язково приєднаюся, відповів Євген, обіймаючи її. У суботу Настя піднялася з самого ранку. На кухні їхньої орендованої квартири було спекотно. Вона готувала частування. Євген прокинувся і скромно привітав її з днем народження, подарувавши колготки, які Настя завжди купувала сама. Вибач, поки так, поцілувавши кохану, промовив він з почуттям. Потім розбагатіємо, куплю тобі каблучку з діамантом. Або навіть машину, якщо забажаєш. Добре, буду чекати, усміхнулася дівчина. А чому ти так мало спиртного купив? Може, нам не вистачить? Хватить, пляшка шампанського і пляшка вина. Вас же троє. Для вас вистачить. Чоловік спокійно і розсудливо відповів на невдоволення Насті. Ось і спілкуйтеся, навіщо напиватися? І потім у понеділок платити за квартиру, пам'ятаєш? А зайвих грошей у нас нема. Нас четверо буде, і про платіж я пам'ятаю. Місячні внески. Скоріше б купити власну квартиру і платити, обізвалася Настя. Всьому свій час, купимо. А поки давай гроші. Може, сьогодні надішлю платіж господарям. Понеділок буде багато справ, можу забути, діловито сказав Євген. Так, звісно, зараз. Настя віддала половину орендної плати. Вона розуміла, що одному чоловікові важко оплачувати всю суму. І чому він має платити один? Вона ж теж працює, хоча зарплата поки невисока. Проте через 2 роки очікування підвищення до заступника начальника відділу, тоді її дохід виросте в третину. О 12-й Євген приїхав до батьків, а до 3 прийшли дівчата. Настя перед цим сходила в маркет і купила ще вина, не хотіла соромитися перед подругами.
Привіт! Ми так раді тебе бачити. З днем народження, весело гомоніли гості. Проходьте, дівчата, я теж рада вас бачити. Зараз будемо веселитися, сказала іменинниця, приймаючи квіти. О, який стіл! Як завжди молодець, оцінили дівчата. Почалося свято. Сіли за стіл, вони згадували веселі випадки, сміялися, говорили тости, потім включили музику і трохи потанцювали. Ой, Насте, ти нас загодувала, все так смачно, давайте хоч трохи відпочинемо, запропонувала подруга присісти, вказуючи на диван. Настя посміхнулася, сіла поруч і налила всім по келиху вина. Знаєте, почала вона трохи серйозніше, іноді здається, що життя так швидко летить, ось і день народження, а вже відчуваєш, як біжить час. Та ти що, Жанна, сміялася Ксеня, в твоєму віці все ще попереду. А Євген, здається, справжній скарб. Бережи його. Так, ми з ним добре ладимо. І чесно, він мене розуміє, відповіла Настя. Іноді мені здається, що такого чоловіка важко знайти. Свято йшло, дівчата веселилися. А Жанна була щаслива. Нарешті змогла зібрати друзів, навіть якщо Євгена не було поруч. І чи то від випитого вина, чи так просто, Настя почала задумуватися. От я йому півроку віддаю гроші на оренду, а документів досі не бачила. Дивно якось. Євген переконував її, що все законно. Наступного дня, коли він повернувся з роботи, Настя обережно запитала: «Ти ж говорив, що це орендна квартира, але я помітила, що ти ніяких договорів не показував. І гроші, які я віддаю, фактично йдуть кудись у порожнечу». Євген відволікся на секунду, потім посміхнувся. «Та ти що? Це ж квартира моїх батьків. Вони погодилися, щоб ми жили тут, поки не купимо власне житло. А половину плати ти віддаєш мені, бо я ж відповідаю за все». Настя зрозуміла, що її довіра до Євгена перетворилася на систематичне витягування грошей, нехай і без прямого злого наміру. Але водночас вона бачила, що він ніколи не приховував свій намір купити квартиру разом. «Тобі варто було сказати раніше», – різко кинула вона, не стримуючи емоцій. «Я довіряла тобі і кожну копійку віддавала, як за свою частину оренди. А ти весь час мене обманював». Євген намагався заспокоїти її. Схопив за руки. «Насте, послухай, це ж тимчасово. Я хотів лише...» «Тимчасово?» – перервала вона його. Голос зірвався від гніву. «Ти ж не мав права зі мною так чинити. Я не можу більше цього терпіти.
І різко відірвала руки. Це кінець, кинула вона йому, дивлячись прямо у вічі. Євген залишився стояти на порозі, безмовно спостерігаючи, як Настя збирає речі. Він розумів, що втратив довіру, і що повернути її буде надзвичайно складно. Настя вийшла на вулицю, глибоко вдихнула свіжого повітря і відчула легкість. Хоча серце ще боліло від зради довіри, вона знала, що зробила правильний вибір. Краще бути самій і чесною з собою, ніж залишатися поруч із хитруном, який грає чужими почуттями і грошима. Вона вирішила, що тепер буде обережнішою і більше ніколи не дозволятиме себе обманювати, і що справжнє ще майбутнє чекає на неї попереду. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.